Це місце завжди в тишині, в молитві і в чистоті.
Просфорня у Свято-Василівському жіночому монастирі існує вже 14 років, стільки ж, скільки й сама обитель. Саме тут печуть просфори – богослужбовий літургійний хліб. Монахиня Ольга достеменно знає усі нюанси випікання. Добре пам'ятає той день, коли взялася за справу вперше. Каже, ще 3 роки тому й подумати не могла, що буде займатися саме цим.
Це було 1 грудня, 3 роки тому. Спочатку було дуже страшно, бо це дуже відповідально. Але я не думала, що я буду пекти просфори, чесно.
У монастирі, каже сестра, не обирають, чим займатися. Усяка робота по-своєму потрібна та важлива.
Кожен послух в монастирі є потрібний і є благословенним. Все робиться во славу Божу. Чи то прибирання, чи то на кухні там готувати їжу, чи то просфори. Я не розділяю, що який послух кращий, якийсь гірший.
Та випікання просфор справді особлива і дуже відповідальна справа.
Є, знаєте, таке усвідомлення, що будь-яка просфора може стати агничною.
Агнець – це частинка хліба, яку священик вирізає спеціальним ножем з просфори. Під час звершення літургії ця частичка стає справжнім тілом Христа. Саме тому кожну просфору печуть із трепетом та молитвою.
Це місце найперше місце молитви і тиші. Навіть будь-яка господиня знає, що тісто любить тишу, а просфора – це не просто тісто, це виріб, який містить в собі багато сакрального значення і несе таку ж функцію.
Ігуменя Анастасія розповідає, цю просфорню створювали самотужки. Спершу випікали вручну, вчилися на своїх помилках. Нині частина процесу вже автоматизована, і це значно полегшує роботу. За день сестри випікають мінімум 5 тисяч проскурок, а перед великим святом у рази більше. Усе розпочинається з самого ранку. Спершу замішують тісто. Борошно для просфор тут, кажуть, уже давно використовують одне і те ж – харківське, а дріжджі львівські.
Насіваємо десь таку мисочку муки. Я не мірила, я не знаю, десь кілограм 6 туди йде. І висипаємо в тісто вниз. І заливаємо кипятком, робимо гарячий заміс.
Заміс уже майже готовий, але тісто рідкувате. Додають ще трохи борошна і знову замішують. Цей процес займає до години. Коли тісто підійшло, його починають розгортати та витончувати.
Я розрізаю це тісто на дві більш-менш рівномірні частинки і переношу його на стіл.
На тісто розгортальній машині масі надають необхідної товщини. Спершу виробляють нижню частину просфори, а потім верхню. Не просто так. Ці частинки символізують людську та Божу природу Ісуса Христа, або ж небо та землю.
Спочатку розробляються низи, вони підходять, оскільки вони більші, а потім виробляються верхи, а потім вони з'єднуються з допомогою водички.
На верхи просфор ставлять печатки. За символами їх поділяють на Христові, де є надпис «Ісус Христос Ніка», з грецької це «перемога», та Богородичні з іконою Божої Матері або зашифрованим словом «Марія».
На проскомидію йде 4 хрестових, 4 з зображенням Ісус Христос, і завжди йде одна Богородична, п'ята.
Щоб поставити цю печатку на тісто, потрібно немало зусиль, а вдень сестри випікають мінімум 5 тисяч просфор.
Після цього ми їх проколюємо і ставимо в розстойку, вони ще хвилин 20 будуть десь підходити.
Хліб проколюють для того, щоб випустити повітря і зробити тісто просфори щільним. Готовність просфори оцінюють по кольору скоринки знизу хліба. Загалом для того, щоб спекти таку, потрібно близько 1,5 години.
Просфора вже готова.
Свіжо випечені та ще теплі проскурки мають особливий смак та запах. Монахині кажуть, що їхні просфори мають смак подібний до того, який надає молоко, хоча його сюди не додають. У рецепті лише вода, борошно та дріжджі. Просфори, які випікають у жіночому монастирі, використовують не лише у Луцьку, а й у багатьох областях України – від Львівщини й Франківщини до Запоріжжя й Донеччини. Та рук сестер не завжди вистачає, аби встигнути спекти стільки, скільки необхідно. Тому допомогти готувати просфори може прийти кожен.
То ми запрошуємо своїх друзів, знайомих, священників, просимо, які би допомогли. І до нас приходять на випічку просфор всі бажаючі.
За словами ігумені, сюди приходять чимало людей. Навчитися цьому мистецтву, відновити душевний спокій і, як вона каже, в такий спосіб послужити Богові. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.